Так, бажаємо міцного козацького. Сьогодні 11 січня вже. Погодка, дощ класний. Фух. Все, що потрібно, ротації провели. Дякувати Богу. Одні вийшли, інших завели, але не все так гладко. На жаль, вчора страшною зброєю цієї війни був знищений наш один бойовий броньований автомобіль. На жаль. На війні це трапляється, і засоби, дешеві засоби ураження оперативного рівня, типу там Молнії, Гербера, вони потрібні у великих кількостях, щоб ми випиляли зону від умовної ЛБЗ, бо вона абсолютно умовна до 30 кілометрів. Це є там у нас багато засобів дешевих аналога Молнія, є така блискавка. В інтернеті почитайте. А дешева штука з говна і палок коштує 35 тисяч гривень, з апгрейдами 50 тисяч гривень, несе бойову частину 8,5 кг. Як на мене, дуже хороша штука, і масово потрібно закупляти у війська, і не тільки її. От скажіть, як по такій погоді, блядь, може літати FPV? І FPV летить, крило летить, блядь, молнії летять, щось, коротше, вони апгрейдять тут таке. Ну, я вам скажу так. Оце шляпа оця, стільки б я чого не розказував вам, да? Не хочу оцих голобородьків сьогодні трогати. Для мене вони ніхто і звати ніяк. Да? Це російсько-ізраїльсько-американська движуха, да? Ну точно не українська. Поки на керівні посади в державі не будуть призначені чи обрані українці і патріоти за нацією, за духом, да? Поки міністром оборони не буде людина така, як той же самий Марченко, той же самий Кривонос, той же самий Юрій Бутусов, які кошти, достатні кошти, які виділяються на оборону, якщо вони будуть йти на оборону, то у нас буде тоді засоби ураження різні. А так виходить, Резніков, Умєров, там цей Шмигаль, блін. Це все, по-перше, не, <laughs> вони до України таке відношення, як Ленін до буржуазії має, да? Абсолютне. Це просто фунти, з яких навіть спрашувати, що з них спрашувати, чи чисті виконавці, там бенефіціари абсолютно інші. І на фоні всього цього, да, корупційної схеми сидить Голобородько. Це Голобородько — це не про війну, це не про перемогу. Голобородько — це про біснування, вот это, блядь, нарцисизм, намагання примазати себе до війни, колосальне розкрадання коштів. І щоб за него все говорили, думали, какой он великий, блядь. Вова, так щоб великий, он залазиш от посадочку. Шк.
Кстати, каби, блядь, хоч би там десь туди пішли. І показуєш понти, не фотки на фоні міста, а реальну движуху. І тоді все буде добре. Так до чого я веду, да? Поки не буде призначені на керівні посади українці-патріоти, все це таки буде. От в мене питання до осіб, які називають себе журналістами. А я знаю тільки одного на даний час журналіста, це Юру Бутусова, який у військах, який має яйця задати Голобородьку. Ви ж на прес-конференції вас запрошують, і ви там зручні запитання Голобородьки задаєте. А ну, є у вас когось яйця, да? Так і задайте питання. Скажи, ти третину військового бюджету забрав на Фаєрпонт, Міндічпонт, обіцяв балістичні ракети. Київ, Орешником Львів розбирають, Запоріжжя, Харків. Коли буде відповідь і де наша відповідь балістичними ракетами? Це злочин проти держави. Забрати гроші на кастингове агентство, їх вкрасти і потім що? Чому на виробника Нептуна, Гриб-2, Сапсан, Вільха, Буревій не виділяються кошти в такій кількості, як на Міндічгейт, да? Фаєрпонт? І потім, виходить, в нас немає балістики, нема чим бити. Все це, звісно, хорошо, ці відео інтернет, НПЗ. В Росії є болеві точки. Ямальський крест, 30 нафтопереробних заводів і порти. Нашою балістикою ми спокійно достаємо. Наші інженери можуть збільшити дальність. Але поки буде оця п'ята колона, ну, російський агент прямий, ФСБ, блядь, Гетманцев, який курує, да, фінанси, це тільки розкрадання. Тільки розкрадання коштів, блядь, це прямий помічник Сівковича, якого навіть ручне ДБР визнало агентом ФСБ. От конкретно ця шляпа, блядь, ФСБшна, положила нашу економіку. І він прямо причетний до того, що 50 мільярдів на ракетні програми в 2019 році відправили в дороги. Так от я за що кажу. Поки ще є можливість виробити, ніхто, не американці, не європейці не дадуть. Да? Яка проблема в тому, щоб дати 20 гріпенів із ракетами «Метеор», ми прибрали проблему кабів з фронту? Ні, не вигодно. Це не вигодно ні європейцям, ні піндосам, блядь, ні маленькому бункерному хуйлу, блядь, ні тим особам, які на державних посадах перебувають. От і все. Казки F-16, F-17 летять, прилетять, блядь. Чисто по військовому аспекту, блядь, по війні, да? От багато ж вищих офіцерів, ті, які з яйцями, вже висказалися, що війну можна виграти. Але при наявності сили засобів. Що таке два десятка гріпенів, да? Із ракетами «Метеор»? Відкрийте Вікіпедію, почитайте. Проблема їх не дають купити. Ну, Ви ж Європу бороните. Але оці єрмаки ФСБшники, як призначали людей на свої посади через Кремль, так і призначають. І ще раз кажу, нікуди Єрмак не дівся. Де він розказував це баба Алла, на фронт піду. Смився, блядь, у службу зовнішньої розвідку, яка очолювана агентом ФСБ, блядь, Літвіновим була, який позачищав документи по первічному періоді війни. Відповідно, вони, ну, хтось знає досягнення служби зовнішньої розвідки. Це, блядь, якісь, це опять кубло зробили, да? Служба та ніяк не виборситься із этого. Ребята, якщо будемо мовчати, то ця війна буде корупційною клоакою, і ми будемо потихеньку закінчуватися, блядь, і нікуди ми не прийдемо. Війну можна виграти простими речами, блядь. От візьми міністра оборони і назвав Марченко, Кривонос, Бутусов навскидку. Головкомом і верховним головнокомандуючим Драпатим, і політикам нема чого вмішуватися в військові дії. На голів адміністрації зачем Голобородько призначає, блядь, мусоров? Дніпропетровський, там Донецький, Сумський мусор. Запорізьку область вообще, блядь, тип Ваня Федоров, який з ФСБшниками в Мелітополі жрав, блін, шашлики, це ж общедоступна інформація. Типи на броні. Та да, блядь. Типи ще пізнають. До речі, по Вані Федорову. СБУшники відпрацювали, блядь. В тюрмі він сидів, блядь. Шашлик він з ФСБшниками жрав. І це все, блядь, не про перемогу. Це все про вибори, щоб Голобородька через Мінцифри призначить, да, через Дію по другий раз. Поэтому снимайте чехлы, розбирайтеся, блядь. Уже, блядь, оці почитателі секти Петі і Вови. І будемо рухатися в напрямку перемоги. Все до цього, це все хуйня. Да, пацики?